Так, дивимося різницю між різними технологіями. Значить, тут не було ґрунтового, тут був ґрунтовий і попередник соняшник. Незважаючи ні на що, на те, що це поле найбагато грязніше, ґрунтовий трима. А оце тут просто трохи кусочок, як їхав оприскувач, захватив. Трохи парами, трохи так, як розвертався. Ми думали, що нічого страшного. І якраз вийшов такий гарний контроль. Плюс там один рядок, який брали. О, також те саме. А ось я просто в шоці, як може бути, коли не внеслись. От мишій, ніколи б і не подумав. Кучу мишія і там потихоньку амброзія. Ну цей мишій вже уработаний. Вчора на нього внесли клітодім. Ось заїжджав оприскувач. І я думаю, він загнеться. А там подивимося. Зайдемо через тиждень і глянемо, що з ним і як. Ну ось я такого, блін, рідко бачу. Ще амброзія, ще щось. А, блін, мишій, щоб отак сплош. Ну, вологий рік, того воно і цей.